The situation, discombobulation. Caught 'em red-handed, palms itching like rosacea.
Сльози радості, обійми й гордість. Саме так завершився виступ тернопільської танцювальної команди студії Dance Mafia Family на престижному світовому чемпіонаті у Молдові. Діти здобули бронзу, представляючи Україну серед двадцяти найсильніших колективів із різних країн, зокрема Молдови, Румунії та Угорщини.
Спочатку потрібно було під, пройти відеовідбір, ми його пройшли, і відповідно вже таким чином ми потрапили на сам конкурс. Ну, і взагалі, виступати там для нас це вже було певною перемогою, це була наша з дітьми така дуже довга мрія.
Танцівники готувалися до чемпіонату понад три місяці. Тренування стали інтенсивнішими, з'явилися додаткові фізичні навантаження, а номер відшліфовували до дрібниць. Змінювали ритм, рухи, працювали над емоційною подачею. Крім того, команда розробляла унікальні сценічні образи для виступу, і саме за них діти отримали окрему нагороду в номінації «Найкращий костюм».
Ми йшли до цього довго, ми довго відпрацьовували, ми чистили танець для того, щоб на World of Dance досягнути такого результату.
У нас були додаткові заняття по дві-три години. Ми дуже інтенсивно готувалися. Були складнощі, але ми побороли все.
Ми задоволені результатом, тому що ми виграли третє місце з двадцяти команд, тому це дуже гарний результат.
Для тернопільських танцівників перемога стала справжньою несподіванкою. Емоції після виступу на престижному світовому чемпіонаті, кажуть учасники команди, важко описати.
Ми і плакали, ми і сміялися, ми були дуже щасливі, ми собі, ми не очікували такого результату, але ми досягли цього. Це було неймовірно важко, але ми це змогли зробити.
Як нам все-таки сказали, що це вже топ три, то я дуже була щаслива, я стрибала від радості. І для мене танці дуже важливі, для мене це як частинка мого життя, моїх мрій і моїх емоцій.
За словами команди студії Dance Mafia Family, танці – це не просто рухи під музику. Це мова, якою можна говорити про мрії, силу, наполегливість і любов до сцени та глядача. Це те, що допомагає долати страхи та перетворювати їх на перемогу. Танцівники не збираються зупинятися на досягнутому. Вони вже готуються до нових викликів і виступів, аби й надалі демонструвати, що українці сильні, талановиті і здатні вражати світ.